За статистикою на 22 липня з початку року в області сталося 1600 надзвичайних подій. Це на 20% менше, ніж за відповідний період року, що минув. Кількість людських жертв теж знизилася на 49. А ось надзвичайні ситуації трапляються частіше. За перші 6,5 місяців року рятувальники зафіксували 6, у той час як минулого року цифра була удвічі меншою. Окрім цього, на обліку в управлінні Держслужби надзвичайних ситуацій 50 нещасних випадків на воді, які забрали життя 47 громадян, зокрема двох дітей. Лише чотирьох людей змогли врятувати. З 1 січня по 22 липня в області виникло понад 900 пожеж, з них 9 лісових. А причиною 16 загорянь стали дитячі пустощі. МНСники кажуть, інколи їхні машини не встигають на виклики у дальні райони області. Вирішення проблеми вони вбачають в організації у районах підрозділів місцевої пожежної безпеки. Щоправда, це означатиме збільшення витрат з місцевих бюджетів, але у ДСНС переконані: життя громадян безцінне.
Не в усіх районах створені ці підрозділи. Це і Пирятинський, і Козельщинський район. Але ми на цьому не зупиняємося. Ми працюємо, і я впевнений в тому, що до кінця поточного року, можливо, в началі наступного, все-таки це питання буде зняте. Але є і, скажімо так, такі райони, як Котелевський район, Кобеляцький район, де вже створені підрозділи, і не по одному, а навіть по три підрозділи місцевої пожежної охорони.
Також перше півріччя цього року відзначилося важливою подією у житті Полтави. Нарешті почався ремонт годинникової вежі та пожежного депо на вулиці Шевченка. Полагодження каланчі є у міській програмі забезпечення пожежної безпеки на 11-15 роки. Наразі ведеться зовнішня реконструкція будівлі. У серпні замінять годинниковий механізм.
Роботи ведуться, там тендери відбулися, прозоро фінансування, допомога. Я вчора от їздив, подивився спеціально. Телескопічна вишка працює, яка зараз там спеціалісти працюють.
За словами Бориса Галушка, каланчу спробують встигнути привести до ладу до 23 вересня, тобто до Дня міста.